Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком
Перед тим дитятком на колінця припадаю,
царя Бога вихваляю, на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всього дому господарю, даруй літа
щасливі, цьому дому господарю,
всього дому господарю, і всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Христос народився.
Славімо Його!
Так, що ж у нас далі буде тоді звучати?